Інформаційні підсумки четверга двадцятого червня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Загинув на Бахмутському напрямку. У Хмельницькому провели в останню путь героя Михайла Цибульського. Для палких привітів ворогам триста еф пі ві-дронів, придбаних за бюджетні кошти, отримали різні підрозділи Сил оборони. Випікання хліба як спосіб реабілітації. У Хмельницькому діє соціальний проєкт з лікування алко- і наркозалежності. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню путь героя Михайла Цибульського. Він навчався у Хмельницькій школі номер вісім. До початку повномасштабної війни працював будівельником. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року Михайла мобілізували до війська. Майже півтора року він воював у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Спочатку у розвідувальній роті, а після важкого поранення став пілотом Бе Пе Ел А. Загинув сімнадцятого червня на Бахмутському напрямку внаслідок атаки ворожого дрона. Герою навіки тридцять три. Поховали Михайла Цибульського на Алеї Слави у Раковому.
Моя дитина родилася тут в Хмельницькому. Жила тут. Я його ростила. Ця дурна війна його забрала. Він дуже добрячий був. Він такий добрий був, Боже. Нікого, нікого не обідив. Розвівся, мав дитинку. Забрали його. Звідси був він в Естонії, там учобу проходив. Проходив він учобу, а потім вже забрали його під Бахмут. У нього рука дуже була тяжко поранена, йому тяжко було носити. Його командир каже: Міша, я тебе відправлю трошки на легше, щоб ти дрони будеш запускати. От він запускав ті дрони, і та паскуда його зловила там. Боже, щоб йому добра не було. Бог є на небі, вона отомстить. І вони отомстять, хлопці, які, які там він за ним, з ним служать, отомстять за нього. Бог забрав.
двадцять третього лютого, двадцять третій рік, десята штурмова горна. Служив, не ховався ні від кого.
Не.
Душа компанії, можна так назвати.
Він жартував, дуже любив пожартувати, веселощі любив.
Любив, да, пожартувати.
Працював на караті у нас в Хмельницькому. Ми знали, що він служить.
І ще триста еф пі ві-дронів для палких привітів ворогам передали сьогодні різним підрозділам Сил оборони від хмельничан. Чергову партію бойових пташок придбали за кошти з бюджету громади. Нагадаємо, першу сотню дронів відправили на передову з Хмельницького у липні минулого року. Вже майже рік тривають бюджетні закупівлі засобів боротьби із ворогом.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Як завжди, ставка на еф пі ві-дрони, на квадрокоптери, на засоби РЕБ і РЕР. Сьогодні ми передаємо триста еф пі ві-шок, це восьмидюймові еф пі ві-шки, так звана вісімка, з хорошою посиленою батареєю. Це бюджетна закупівля, вартість трьохсот еф пі ві-шок, майже чотири мільйони гривень. Принагідно дякую нашим платникам податків за те, що ви сумлінно наповнюєте дохідну частину і даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони. Зазначу, що тільки з початку року сімки, вісімки, десятки, еф пі ві-шки з двома камерами, еф пі ві-шки з тепловізією ми передали вже майже три з половиною тисячі штук. Це і, власне, еф пі ві, які ми купуємо, а також еф пі ві, які ми самостійно збираємо. Крім того, ми на сьогодні вже передали понад двісті дев'яносто квадрокоптерів. Зазвичай це квадрокоптери дорожчої модифікації, всі обов'язково з тепловізорами. Ну і далі це плануємо робити. Ну а також понад шістдесят засобів РЕБ і РЕР різної модифікації, піхотної, для техніки, засобів радіоелектронної розвідки. І працюємо далі, робимо все можливе, щоб підтримувати наші сили оборони.
До кінця літа гарячу воду у домівки хмельничан подаватимуть за новим графіком, а саме з п'ятої години ранку до опівночі. Таке рішення комунальники прийняли через складну ситуацію в енергосистемі і задля її розвантаження в пікові години. Якщо на об'єктах Хмельницьктеплокомуненерго не буде світла, можливі перебої в постачанні гарячої води.
Раніше в будній день був графік з шостої ранку до дев'ятої і з вісімнадцятої до двадцять третьої години. На вихідний день був з шостої до двадцять третьої. Комунальне підприємство разом з міською владою прийняло таке рішення, що подавати кожноденно з п'ятої ранку до двадцять четвертої години сім днів на тиждень, в зв'язку з тим, що вимикається світло в місті. І коли раніше ми працювали по графіку, то наші хмельничани попадали, як то кажуть, на відключення і не мали гарячого водопостачання. Тому, щоб для комфорту хмельничан було прийнято таке рішення. Плюс гаряча вода подавалася в, в, в часи пік навантаження енергосистеми, плюс розвантажили її, щоб це, можливо, люди там більше будуть днем споживати гарячу воду.
Випікання хліба як спосіб реабілітації. У Хмельницькому діє соціальний проєкт з лікування алко- і наркозалежності. Ініціювали його служителі церкви «Благодать Христа». На території храму у мікрорайоні Книжківці вони відкрили пекарню. До роботи у ній залучають реабілітантів. Готову продукцію безкоштовно відправляють військовим та роздають вимушеним переселенцям, які нині проживають на території церкви. Більше про ініціативу дивіться у сюжеті. Півроку тому Руслан Івасишин з Івано-Франківська переїхав до Хмельницького та знайшов прихисток у церкві «Благодать Христа». Вже кілька місяців чоловік опановує нову для себе професію – пекаря. Каже, випікати хліб навчився швидко.
Навчився так як від людей. Одні люди приїжджають, від'їжджають, навчився і я. І дякувати Богу, що виходить, свіжий, домашній. Головне дивитися, слідкувати за температуру, не ходити десь туди. Ну і там друге, там формочка, вон у нас є ще такий барабан, що дякувати Богу, що нас, що не руками, бо руками це було дуже би тяжко. Колись в селі руками пекли, а зараз барабан є вже набагато вигідніше, що вже майже тісто файне, легоньке, таке, що можна будь-що, і караваї, і булочки.
Випікання хліба – це один із методів реабілітації людей, які лікуються від алко- і наркозалежності, розповідає пастор церкви «Благодать Христа» Володимир Переймен. У рамках соціального проєкту на території храму в мікрорайоні Книжківці відкрили пекарню.
Зараз у нас дванадцять хлопців, от, ті, які трудяться, знаєте, поміняли своє життя з поганого от, на таке, на, скажімо, на таке правильному. Буває таке, що треба попрацювати і декілька днів без сна, без такого, щоб тро-, ну. І паралельно у нас тут є люди, які дійсно попали в трудні обставини, там, із-за війни, із-за Росії, із-за агресії російської, то живуть у нас тут теж різних категорій люди.
Завдяки соціальному проєкту допомагають не лише реабілітантам, адже готову продукцію безкоштовно відправляють військовим та роздають вимушеним переселенцям, які нині проживають на території церкви.
Зараз на цьому місці в нас проживають близько двадцяти чотирьох людей, які вимушені переселенці, і також люди, які проходять реабілітацію, адаптацію від алконаркозалежностей. Їдуть волонтери, кажуть, нам треба хліб, ми їм печемо хліб, скільки треба. І бувало таке, що в нас хлопці чотири сутки без зупину пекли хліб, тому що треба було дві тисячі хліба, і хлопці не спали ночами, але зробили це.
Майже рік проживає у церкві «Благодать Христа» вимушена переселенка із Нової Каховки Тетяна Олійник. Розповідає, тут її забезпечують усім необхідним.
Відносяться до мене дуже гарно, мені якби гріх жалуватися на цих, з ким я живу.
Ну, харчі, що треба, мені дають, що треба, я гуманітарку одержую, получаю я пенсію і переселенчеські. Я сама собі приготую. Ну, є ж, що дають.
Ірина Кондратюк, Ірина Салій, Данило Біга. Новини міста.
Тарілку здорового харчування сьогодні навчались наповнювати діти та підлітки. У цьому їм допомагали викладачі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Усі разом готували боул та салат а-ля Цезар. Учасниками майстер-класу стали вихованці профорієнтаційного табору, який працює на базі Карітасу. Серед них і хмельничани, і вимушені переселенці. Олександр Семенюк детальніше.
П'ятнадцятирічна Анна Сісарук полюбляє куховарити. Каже, переважно готує десерти.
Готувати мені подобається, я цим навіть вдома займаюся. Я більше по кондитер. Я люблю, я готовлю вдома торти, деколи роблю печиво, кекси, а також панкейки зараз так називають млинці.
Сьогодні дівчина завітала на майстер-клас із виготовлення тарілки здорового харчування. Про її наповнення розповідають викладачі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг.
Тарілка здорового харчування – це обов'язково білки, жири, вуглеводи. Одна четверта тарілочки – це мають бути білки, які потрібні для побудови нашого організму. І одна четверта тарілочка – це вуглеводи з цільнозернового борошна, макарони з цільнозернового борошна, крупи, бобові, які обов'язково теж повинні бути присутні, тому що вони допомагають кращому травленню нашого організму.
Сьогодні готують боул, до якого входить гречка, куряче яйце, огірок. Замість солі використовують сир фета і усе заправляють оливковою олією.
Обов'язково мають бути вуглеводи, це фрукти, овочі, незалежно, який, яка це пора року, чи це літо, чи це зима. Взимку ми можемо їх замінити на квашені, на сушені фрукти, овочі. Вони є обов'язковою складовою, тому що їх потрібно споживати чотириста грам на добу, і якщо у відсотковому співвідношенні, це сімдесят відсотків мають займати саме ці вуглеводи.
Юні кухарі також готують салат а-ля Цезар. Соус до нього планують приготувати самостійно. Викладачі ж для підлітків підготували сюрприз – лимонад за технологічною карткою Євгена Клопотенка. Сьогоднішні учасники майстер-класу – вихованці профорієнтаційного табору, який діє на базі Хмельницького Карітасу.
Два тижні наші діти, які зараз є в таборі, вони працювали волонтерами-аніматорами. Було близько п'ятдесяти дітей. Це були різновікові діти від п'яти до дванадцяти років. Були, вони їм влаштовували, допомагали нам, влаштовували їм майстер-класи, руханки, банси танцювали. Також були екскурсії різні. А тепер Ми вирішили влаштувати для них табір, щоб вони відпочили, набралися сил, трошечки розважилися.
В таборі для дітей організовують візити в різні заклади, де вони випробовують себе у професіях. Вже встигли побувати сушистами та спортсменами.
Був у нас квест, і було в них завдання на п'ятдесят гривень купити сніданок і на п'ятдесят гривень купити, ну, на дві команди ділилося, і на п'ятдесят гривень купити вечерю на двох. Суть полягала в тому, щоб їх навчити поводитися з фінансами.
Табір для підлітків діє тиждень. Для підопічних Карітасу він безкоштовний. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Поет та бойовий медик Михайло Цимбалюк став лауреатом обласної літературної премії імені Миколи Федунця у дві тисячі двадцять четвертому році. Наприкінці минулого року вийшла у світ його поетична збірка «Калібри любови». У ній вірші про війну, написані після початку повномасштабного вторгнення. Увійшли до примірника і твори з попередніх збірок. Премію імені Миколи Федунця вручають поетам Хмельниччини з дві тисячі чотирнадцятого року. Ірина Муляр розповість більше.
Все буде Україна, з нами чи без нас. Ми тут залишимось, як скіфи і трипільці, все переложе плугатар Всевишній час. Зійдемо. Бог довірив сіять українцям.
Цим віршем Михайло Цимбалюк відкриває збірку «Калібри любови», яка вийшла у світ наприкінці минулого року. Хмельницький письменник у дві тисячі двадцять другому вступив до лав Зе Ес У і став бойовим медиком. Це вже одинадцята книга поета. У ній вірші про війну, написані після початку повномасштабного вторгнення. Частина творів із попередніх збірок Михайла Цимбалюка.
Попередніх збірок вистачило на те, щоб говорити про любов, а надати їй от такого мілітарного звучання, то це, звісно, ті, що написані на війні вірші. Нові вірші забезпечують калібри, а любов, вона перекочувала з попередніх збірок.
Цьогоріч Михайло Цимбалюк став лауреатом обласної літературної премії імені Миколи Федунця. Нагороджують письменника у стінах обласного літературного музею.
Михайло Цимбалюк є першим лауреатом премії, який буде отримувати її у військовій формі. Він, будучи бойовим медиком, разом з тим не полишає свого поетичного пера. «Калібри любові». Звичайно, це назва символічна. У самій збірці є різні теми. Це і любов, любов як кохання, любов до рідного краю, любов до народу. І ось ці калібри тут вже так би мовити, символ бойової зброї.
Літературну премію присуджують найкращим письменникам Хмельниччини з дві тисячі чотирнадцятого року. Вона носить ім'я подільського поета Миколи Федунця, який відійшов у вічність п'ятнадцять років тому, двадцятого червня.
Можу назвати з гордістю імена попередніх лауреатів. Це Анатолій Ненцінський, Ростислав Балема, Ольга Ткач, Ніна Шмурикова, Микола Мачківський, Олександра Ванжула. Це ті поети, які засвідчили своєю творчістю, своєю творчістю високий рівень літератури нашого краю.
Низка віршів, говорить Михайло Цимбалюк, нині залишаються на чернетках. Надалі поет планує видавати і наступні збірки із рядками про перемогу. Ірина Муляр, Данило Біга, новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.